Всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. І в цьому відео поговоримо про вручення повісток виключеним з військового обліку, не військовозобов'язаним. Дуже розповсюджене питання і на моєму каналі, і від клієнтів, чи можу я отримати повістку від Т Ц К, і що я повинен робити, якщо я отримав таку повістку, якщо я не військовозобов'язаний, якщо я виключений з військового обліку. І от в цьому відео я розберусь з цим питанням з посиланням на норми діючого законодавства і відповім, що робити і чи повинна людина реагувати на таку повістку, що їй робити. Тому залишайтесь на каналі, хто не підписався, звично, підпишіться, хто підписався, залишайтесь, є ще телеграм-канал, там коротенько, по суті, виходять основні новини і зміни в законодавстві. Зараз вони відбуваються дуже часто, тому за ними спостерігаю, щоб не пропускати такі зміни, такі новини про зміни, підпишіться. І, звісно, там ставлять питання, по суті, відповідаю коротенько, коли маю час. Якщо більше розширена консультація потрібна, звертайтесь за номером телефону, бачите на екрані. І так, давайте розберемось, чи може людині взагалі бути вручена повістка, якщо вона виключена з військового обліку або якщо вона не є військовозобов'язаною. Закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, беремо статтю двадцять другу «Обов'язки громадян щодо мобілізаційної підготовки та мобілізації». Одразу звертаю увагу, не обов'язки призовників військовозобов'язаних та резервістів, а обов'язки громадян, тобто конкретно зазначено громадян. І що зазначено в нас в пункті першому? Громадяни зобов'язані з'являтися за викликом до територіального центру комплектування та соціальної підтримки у строк та місце, зазначені в повістці, для взяття на військовий облік військовозобов'язаних чи резервістів, визначення їх е, призначення на особливий період, направлення для проходження медичного обліку. Все, більше в цій статті нам нічого не потрібно для аналізу. Тут все важливо ми вже бачимо. Зобов'язані в нас конкретно громадяни з'являтися за викликом до Т Ц К. Тобто не зазначається про окремі категорії. Звісно, звісно, на випередження щодо вашого питання. Якщо я не військовозобов'язаний, якщо я виключений, то в мене немає військового обов'язку. Абсолютно з цим погоджуюсь. Немає військового обов'язку, якщо ви виключені і не є військовозобов'язаним. А от обов'язок з'явитися по повістці є, і він передбачений статтею двадцять другою Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тепер е, у вас є два варіанти, звісно, або може, може навіть і три. Зараз ми розберемось з основними варіантами, а потім з додатковими. Перший варіант, звісно, не реагувати на повістку ніяким чином. Знову ж таки, оскаржити повістку в нас не є можливим і не є цей спосіб захисту законним. Про це окремо знімав відео, залишу посилання тут, подивіться.
Тому повістка, вона все одно буде повісткою. І, звісно, якщо ви навіть відмовитесь від її вручення вам, то Т Ц К складе акт про відмову від вручення, і вона буде вважатися врученою. Або якщо вона надіслана поштою, вона буде вважатися врученою, якщо навіть ви її не забираєте, вона повертається протягом трьох днів там до Т Ц К, і Т Ц К все одно буде вважатися, що вони вам її вручили. Наразі все це передбачено нас діючим законодавством. Одразу звертаю увагу. Тому те, що ви не отримали повістку, це вже питання закрите. Ви її отримали, якщо вам її вручали тим або іншим способом. Тепер що робити? Чи йти за цією повісткою, чи ні? Я не військовозобов'язаний, я виключений, чому я маю йти за цією повісткою? І от закон каже, що громадянину вона може бути вручена, і саме громадянин зобов'язаний з'явитись. Ви не з'являєтесь, Т Ц К починає процедуру накладення штрафу. Просто так штраф він не може накласти з закону, йому треба від вас відібрати пояснення, вам там необхідно надати можливість користуватись правовою допомогою. Для цього закон у нас передбачив подання від Т Ц К до поліції звернення щодо адмінзатримання, тобто в народі названого у нас розшуком. Вони це і роблять, звісно, абсолютно в межах діючого законодавства. І у вас з'являються потім вже проблеми на стадії перевірки документів патрульною поліцією або Т Ц К групою оповіщення цих осіб, коли там вони допитуються, які там у вас документи, ви показуєте, що ви там і виключені вроді з обліку, там все у вас написано, але у вас там світиться, що ви не прибули за повісткою. І в реєстрі оберіг, там Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, звісно, буде інформація про порушення правил військового обліку, що дає підстави Т Ц К провести адмінзатримання, доставити вас до Т Ц К не більше ніж на три години. Одразу звертаю увагу. Про це окремо знімав відео про адмінзатримання, залишу посилання тут, подивіться, кому цікаво, там дуже багато особливостей. Але в цьому відео не про це. Затримали, доставили, порушили ваші плани на сьогоднішній день. Ну, тут питання навіть не в тому, там, що можна порушити ваші плани, питання в тому, чи потрібно це вам. Знову ж таки, питання з'являтися чи ні, ще ви для себе повинні проаналізувати з тієї точки зору, що наразі дуже багато перевірок ведеться по виключеним з військового обліку у період дії військового стану, да, коли в нас було повномасштабне вторгнення Р Ф на територію України. І от наразі в нас є там вже декілька розпоряджень там і указів президента про те, що треба провести там видані МСЕК, видані там огляди цього В Л К, і в деяких випадках їх дуже, до речі, їх дуже багато вже проведено цих перевірок, і до мене звертались вже клієнти з цих питань, і скасовують ці висновки В Л К, і ставлять людину знову на облік, і знову ж таки людину викликають повісткою, бо вона вже в них перебуває на обліку. Тому ви повинні звертати увагу і на те, що на сьогоднішній день це абсолютно є можливим. І тому просто казати, що я виключений з обліку, я нічого не зобов'язаний, Це позиція правильна, що ви не є військовозобов'язаним, але треба розібратись в ситуації і в цьому випадку ігнорувати просто повістку, ну це буде, ну якось, знаєте, просто нехай воно вирішується само, але само воно, повірте, не вирішиться, тому що я вже відповідаю з досвіду, який отримав і завдяки зверненням, і завдяки спілкуванню з Т Ц К, і завдяки з розбору ситуацій, різних ситуацій з клієнтами. Тому я вам кажу, що само воно навряд чи вирішиться. Якщо там було скасування В Л К, або якийсь перегляд, або ще щось, то просто так залишати це питання не потрібно. Знову ж таки, якщо це якийсь збій системний, і у людини там було виключення в реєстрі, а потім воно зникло. Наразі це була кібератака на державні реєстри, всі це знають, там, напевно, дивились мої відео, хто підписаний, залишу посилання, там їх дуже багато. Деякі реєстри зараз працюють, які послуги надають, подивіться, кому цікаво. І от може бути збій, звісно, в цьому резерв плюс, і в цьому оберігу, і можуть, звісно, представники Т Ц К і не побачити, що ви виключені, і вручити вам повістку, і зафіксувати все це інше. І я вам скажу, що зробить суд. Суд скаже, скоріш за все, у більшості з тієї практики, що я аналізував, суд скаже, що ви були зобов'язані з'явитися в Т Ц К, не зобов'язані були проходити повторно медичний огляд. Це різні речі, одразу фіксуйте для себе, а зобов'язані були з'явитися, якщо вас викликали, і з'ясувати, в чому там питання. І там же построїти якийсь такий вибудовувати діалог з Т Ц К на підставі тих документів, які у вас є про виключення, і вже дивитись, куди там ця ситуація буде там розвиватися, в якому напрямку. Але з'явитись, скоріш за все, суд скаже, що ви були зобов'язані, і цей штраф буде правомірним, або цей там адмінрозшук, адмінзатримання, це буде правомірним. Тому враховуйте це. Знову ж таки, це не постулат. Ну, я користуюсь і діючою практикою, і діючими нормами законодавства. І хочу вам надати інформацію цінну, корисну, щоб ви для себе розуміли, який порядок речей наразі відбувається. Звісно, є така категорія, яка скаже, це все єрунда, я не військовозобов'язаний, я нічого не буду робити, я вже виключений. Це ваше право абсолютно, я з цим питанням там можу погоджуватись, можу не погоджуватись. Це моя особиста справа. Але якщо ви звертаєтесь до адвоката в подальшому, враховуйте, що ви можете не допустити просто таке звернення і вирішити це питання самому, якщо правильно будете діяти. Знову ж таки, залишайтесь на каналі, хто підписався, хто не підписався, підпишіться обов'язково. Дуже багато зараз змін в законодавстві і корисних новин, огляди на які роблю постійно. Отут відео залишайтесь, дивіться, і ці відео вони також корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.